Православних змусили перейти на католицький календар, а перед Новим роком з країни виїхало сто п'ятдесят тисяч людей. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Свавілля! Українську церкву змусили перейти на католицький календар, а нав'язав усе це Євросоюз. Знову цей Захід. Ні і ще раз ні. Росіяни люблять спекулювати на темі релігії, тож вигадали такий фейк, аби посіяти ворожі настрої серед українців. По-перше, Українську православну церкву ніхто не змушував переходити на новий календар. Церква самостійно ухвалила це рішення у дві тисячі двадцять третьому році, а громади, у яких дві третини або більше парафіян хочуть зберегти старий календар, можуть це зробити. По-друге, католики і протестанти використовують григоріанський календар, тоді як П Ц У перейшла на новоюліанський. Так, дати нерухомих свят у цих календарях збігаються, але є виняток. Система обчислення високосних років в обох календарях різна. Григоріанський церковний календар розробив ще в шістнадцятому столітті папа римський Григорій тринадцятий, який ще був астрономом і математиком. Його календар змінив систему обчислення дат, адже старий календар юліанський, який впровадив Юлій Цезар і використовували усі церкви, був неточним. Юліанський календар відставав від сонячного року на одинадцять хвилин, які зрештою додали десять зайвих днів за тисячу шістсот років. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році сербський астроном Мілутін Миланкович розробив новоюліанський календар, який був вдосконаленою формою юліанського. Основна зміна полягає у відзначенні нерухомих релігійних свят на тринадцять днів раніше, тобто Різдво за новим стилем припадає на двадцять п'яте грудня замість сьомого січня, Святий Миколай на шосте грудня замість дев'ятнадцятого, Водохреща на шосте січня замість дев'ятнадцятого січня тощо. Загалом новоюліанський календар використовують десять із п'ятнадцяти автокефальних православних церков у світі. Рішення про перехід важливе для України, адже допомагає відділитися від російських традицій і культури, а натомість наблизитись до Європи та решти християнського світу. Люди масово виїжджають з України. Лише перед новорічними святами за кордон виїхало близько ста п'ятдесяти тисяч українців. Прикордонники кажуть, що це рекордний пасажиропотік за останні роки. Спокійно, спокійно, ніякого масового виїзду немає. Росіяни, як завжди, перекрутили інформацію. Напередодні Різдва у Держприкордонслужбі справді повідомили, що пасажиропотік на кордоні перевищив тогорічні показники. За добу двадцять першого грудня кордон перетнуло близько ста п'ятдесяти тисяч українців. Однак йдеться не лише про виїзд, а й про в'їзд.
Тобто повернення до України. За даними Держприкордонслужби, двадцять першого грудня за кордон виїхало близько сімдесяти п'яти тисяч осіб, та стільки ж повернулося. Однак росіяни підхопили цифру сто п'ятдесят тисяч та роздули її навмисно, аби показати, що українці тікають з країни. Масовий виїзд людей з України та навпаки повернення – звична справа перед такими святами. В аналогічний період у дві тисячі двадцять третьому році в Держприкордонслужбі також казали про пік на кордоні. Зокрема, двадцять третього грудня минулого року державний кордон України в обидва боки перетнула понад сто сорок одна тисяча осіб. Як так можна? У львівському дитсадку змушують батьків наряджати дітей на новорічний концерт у рекомендовані Міністерством освіти і науки костюми українських історичних героїв, як от Степана Бандери або Симона Петлюри. Дитсадок навіть опублікував оголошення із попередженням для батьків та прикладом такого костюма. Одна з тактик росіян – вкинути інформацію без деталей, навмисно, щоб перевірити її було неможливо. Так і в цьому випадку без номера дитсадка або хоча б ім'я і прізвище директора оголошення перевірити справді важко. Але росіяни самі підказали нам, що це фейк. Як? Припустилися помилки. Наприклад, написали «п'ятниця» без апострофа на російський манір «п'ятниця». До того ж, оголошення фігурує лише в російських та проросійських каналах. Крім того, Міністерство освіти і науки не має рекомендованого списку костюмів історичних постатей. Росіяни вигадали це та ще й додали Львів, аби наголосити, що дітей змалку нібито вчать бути бандерівцями. З українців зробили африканців. Скульптури засновникам Києва на Поштовій площі перевдягнули у новорічні костюми до свят, а також пофарбували їх у чорний, тобто зробили з них афроукраїнців. Неподобство. Це не жарт. Росіяни дійсно про це пишуть, але упускають деякі важливі деталі. Пропагандисти забули сказати, що насправді скульптури на честь засновників столиці Кия, Щека, Хорива та їхньої сестри Либідь зроблені із бронзи. Тобто ніхто не перефарбовував скульптури, їх виготовили з темного металу. До того ж їх щороку прикрашають на різні свята та не вперше в українські костюми. Наприклад, на День Незалежності цього року скульптури одягнули у вишиванки, а на День Києва у травні їх перевдягали у князівський одяг. Встановили скульптури малюків у дві тисячі сімнадцятому році. Автор проєкту – український художник-скульптор Володимир Журавель. Київська влада готує подарунок для киян на Новий рік. Проїзд у метро здорожчає до тридцяти гривень. Усе для того, щоб якомога швидше добудувати метро на Виноградар. Про це сказав директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор. Директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор справді сказав, що ціни на проїзд для мешканців Києва варто підвищити. Однак це пов'язано не з будівництвом метро на Виноградар, а з тим, що собівартість квитка на метро вища за Встановлений тариф у вісім гривень. У метрополітені в коментарі Суспільному зазначили, що собівартість проїзду в підземці становить майже тридцять сім гривень для одного пасажира, адже фінансові звіти підприємства показують, що наразі метро працює у збиток. За дев'ять місяців роботи у дві тисячі двадцять четвертому році він склав понад три мільйони гривень. Водночас Руслан Кандибор сказав, що поки що ціни на метро підвищувати не планують.
Виправдана, на вашу думку, яка ціна за проїзд?
Дивіться, е, Є вже давно пораховано. Це такі, щоб вони були беззбитковими, це орієнтовно тридцять гривень. От. Зараз ніхто не каже про підняття тарифу, тому що, перш за все, це рішення приймає Київська міська рада.
У дві тисячі двадцять третьому році він стверджував, що до завершення воєнного стану вартість поїздок в громадському транспорті не зростатиме. Пропагандисти навмисно спекулюють на темі підвищення цін, щоб залякати українців та посіяти недовіру до влади. Як бачимо, неважливо, яке свято, російські фейки будуть завжди. Лише контекст може змінюватися відповідно до певної дати. Це системна тактика росіян. Чим більше повторюєш неправду, тим швидше у неї повірять. Тож завжди варто аналізувати інформацію та уважно обирати новинні канали. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на наш канал, щоб у новому році ще краще розпізнавати російські фейки.